Корінь квадратний. Для чого придуманий цей значок? В принципі, якщо в нас, наприклад, буде дано завдання, є квадрат, якась територія, яка має площу 16 квадратних метрів, то знайти сторону цього квадрата можна усно. Сторона квадрата буде 4. Тобто А, ну це площа, А буде дорівнювати 4, сторона цього квадрата. Тому що 4 в квадраті дорівнює 16, так?
Угу.
Або якщо буде рівняння х квадрат дорівнює 25, то ми можемо також усно підібрати, яке число в квадраті дорівнює 25. Це може бути 5, або так само може бути мінус 5, тому що мінус в квадраті зникає, правильно?
5.
І 5 в квадраті 25, і мінус 5 в квадраті 25.
Угу.
Навіщо тоді писати значок корінь, якщо і так можна записати? Справа в тому, що не завжди можна обчислити усно і точно корінь сам, так? Тобто, якщо рівняння буде виглядати так, х квадрат дорівнює 24, це вже ми не зможемо усно підібрати число, яке в квадраті дорівнює 24. Саме для такого випадку придумали значок корня. Це буде корінь з числа 24 або мінус корінь з числа 24 квадратний. Домовились двоєчку сюди не писати, і ви її не пишете. Зрозуміло, так? Тобто значок корня потрібний тоді, коли не можна усно точно визначити значення того числа, яке в квадраті дорівнює даному. Отак. Для цього придуманий значок. Ти бачиш, що є такі завдання, де два значення виходить. У цих двох рівняннях ми маємо два значення квадратного корня – додатнє і від'ємне. Додатнє значення корня має назву арифметичний квадратний корінь. Невід'ємне значення квадратного корня. Невід'ємне. Тому що 0 також входить в арифметичне значення. Тобто, якщо в тебе в завданні написаний корінь і перед ним не стоїть ніякого знаку, це означає, що це арифметичне значення, тобто додатнє тільки треба. Ну, якщо 0, то 0. Тобто, якщо буде так, наприклад, х квадрат дорівнює 36, це значить, треба знайти корінь квадратний з числа 36, і він буде мати два значення. Арифметичне значення, тобто 6, і неарифметичне значення, від'ємне, мінус 6. Але якщо буде написано корінь квадратний з числа 36, то це просто опускають слово арифметичний. Слово арифметичний не говорять. Якщо написано ось так, то це ти знаходиш тільки арифметичне значення, тільки з плюсом.
Що ж значить знайти корінь квадратний? Тут хай буде з числа А. Знайти таке число b, яке відповідає такій умові. B квадрат дорівнює А. От що значить знайти корінь. Тобто знайти таке число, яке в квадраті дорівнює даному. Оце треба дуже добре пам'ятати, тому що при розв'язанні рівнянь часто учні забувають, яка дія повинна бути виконана, якщо рівняння не підказує. Тобто х квадрат дорівнює 2. Дія, обернена до піднесення до квадрату, це корінь. Щоб знайти корінь цього рівняння, треба добути квадратний корінь з числа 2. І це буде два значення, плюс і мінус. Знайти таке число, яке в квадраті дорівнює даному. А оскільки цілого такого числа немає, то це буде корінь з 2, тому що корінь з 2, якщо піднести до квадрату, це буде просто 2. Так, і ще одне треба зафіксувати. Чи можна добути корінь з від'ємного числа? Тобто, чи буде мати розв'язки рівняння х квадрат дорівнює мінус 9?
Не буде мати.
Не буде мати, тому що немає такого числа, яке в квадраті дасть від'ємне число. В квадраті мінус зникає, правильно? Отже, таке рівняння не буде мати розв'язків, порожня множина. І тому звідси треба зробити висновок, що під корнем квадратним обов'язкова умова виконується. Цей вираз має зміст, якщо а більше або дорівнює нуля. Тільки так. Якщо щось не так, то вже далі ми не виконуємо завдання, просто немає змісту такий вираз. Під корнем не може бути від'ємних чисел.